Як і обіцяв, після того, як вийшов новий апдейт, я розпочинаю нову кар'єру і нову кар'єру вдовгу, тобто до виходу аж в еф ем двадцять шість. І вирішив вибрати клуб, у якого репутація дуже низька, у которого немає взагалі бюджету трансферного та взагалі бюджету клубу. Гравці посередні і інфраструктури також немає. До речі, хто ще не скачав новий апдейт, фінальний апдейт по українським чемпіонатам і не тільки українським чемпіонатам, обов'язково можете скачати в Discord-каналі. Також вступайте до Telegram-каналу. Ну, апдейт апдейтами, а ми починаємо дуже довгу кар'єру, тож вирушаємо на станцію Перша ліга. Так, ми розпочинаємо кар'єру за київський «Локомотив», за найстаріший клуб міста Києва, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, дата заснов-, заснування київського клубу. Починаємо хардкорну кар'єру з, проф-, з прихованими атрибутами гравців, тож будемо скаутити, будемо підписувати. А ще цікавий факт, можливо, хто не знав, що саме Андрій Ярмоленко, саме вихованець футбольного клубу «Локомотив». Так, це найголовніша зірка, яку випустив «Локомотив», мабуть, ну, в сучасному футболі так точно. Стартуємо ми з другої ліги, будемо грати ключові матчі, сподіваємось на вихід до першої ліги, найкращий виступ у Кубку України, який можливий на сьогоднішній день. Граю перше трансферне вікно, що воно зачинено, тож нікого поки що придбати не можу. Але з вересня місяця, коли зачиняється трансферне вікно в Україні, я можу підписувати вільних агентів. Ну і граємо на кубок із Металістом, кутовий, Тітаренко виконує подачу один нуль, Олександр Смітюх, орендований у е, клубу дев'ятнадцять двадцять п'ять. Мардас, Сіраш, Мочевинський, Мочевинський не зміг пройти, і зараз Савчук, Ма-, Мячин, Лук'янчук, до речі, головна зірка зараз у футбольному клубу «Локомотив», Павло Лук'янчук. Удар Мочевінського і Колос, голкіпер Металіста, рятує команду. Це не знаю, хто такий Колос в Металісті, чому там не Рибак стоїть. Тітаренко знову виконує подачу з кутового, Лях не зміг пробити головою. Пуді, Савчук, Мочевінський, Мочевінський, саме з м'ячем Мочевінський йде. Ну там Дігтяр, але Мочевінський виграє боротьбу. Тітаренко, Тітаренко, Вернатус, Атака продовжується, чи що? Чи що нам показує еф ем? Мочевінський. Лях. Лях в дотик б'є. Тітаренко. Кінець першого тайму, подача з кутового. Савчук. Савчук пробиває в дальній кут. два нуль Олександр. Тус. Тітаренко. Тітаренко на Савчука. Савчук на Мордаса. Лях. Сіраш. Лях. Знову з м'ячем цей форвард. Віддає на Пуді. Пуді вже в штрафному майданчику. Простріл. Смітюх робить рахунок три нуль. Тітаренко в центр на Мочевінського. Мочевінський на Мордаса. Мордас на фланг. Туди Пуді. Мочевінський. Тітаренко. Пуді. Центр на Савчука. Савчук запускає Смітюха. Смітюх. І там положення поза грою. Мочевінський, Савчук і Колос відбиває, але положення поза грою. І перемагаємо в першому раунді Кубку України. Впевнено, харківські металісти, рухаємось далі. І далі в третьому раунді Кубку України потрапляємо на футбольний клуб «Лісне». Перед матчем проти «Лісне» поступаємось в чемпіонаті Ребелу Київському. Буді за бокової, Васько, Савчук, Мордас, Сіраш, Лях, Лях, Сіраш. Простріл Мордас пробиває. Козлов за бокової, Янковський, Саленко, Коваленко, Рибалка. Ну тут Рибалка, Гармаш вони грають. Тут серйозна команда. Мочевінський віддає на Ляха, Лях дотик на Мордаса, Мордас повертає Ляху, Лях сам на сам один нуль. Рятуй команду. Смітюх не зміг виграти верхову боротьбу. Мордас, Лях. Лях підключає Сіраша, Сіраш на правому фланзі, Сіраш прострілює, Смітюх два нуль. Втрачає м'яч Куба, але Пуді тут підстраховує, Пуді подає, Лях три нуль. Смітюх, Смітюх підключає Сіраша, Сіраш правим флангом, Сіраш виконує Сіраш подачу, удар головою Ляха чотири нуль. Знов Куба, Куба вирізає, там Лук'янчук невдало вибиває, Янковський в штрафному майданчику і Лига забиває. Центр Мочевінський, Мордас, Мордас із м'ячем, виводить Ляха і можна робити покер, що він не робить. Ні, не робить положення поза грою. Пуді виконує подачу з кутового Пуді, удар Лук'янчука в поперечину рятує. Здобуваємо впевнену ще одну перемогу в Кубку, крокуємо далі. Ну і в Кубку України поки що нам щастить, ми потрапляємо в четвертому раунді на футбольний клуб Ужгород, також представника другої ліги, хоча тут вже могли потрапити на нас команди з У П Л. Перед матчем проти Ужгорода впевнено долаємо в київському дербі київський атлет. Тищук, атака ужгородців, Коваленко, Коваленко з м'ячем, Коваленко проходить, Тищук пробиває в стійку. Мочевінський, Пуді з м'ячем віддає на Смітюха, Олександр Смітюху, куди він стріляє? Беца, за бокової.
Відбиваємо Смітюх, Смітюх на Ляха, Лях. Тарас Лях з м'ячем сам поки що йде. Тарас Лях. І далеко йде, віддавав туди в напрямку Смітюха, Мордас, Мордас в штрафному майданчику пробиває в ближній кут один нуль. Мочевінський отримує пошкодження, дуже погано. Шух, Шух віддає на Антошина, назад відіграють ужгородці, закидання туди на Коваленка, Коваленко з м'ячем, Коваленко віддає на Антошина, один один. Смітюх, Смітюх виводить Ляха, ой-ой-ой, це як, ну просто кікоф, ні? <laughs> Хто грає в еф сі, він розуміє, що таке кікоф. Лях верхову боротьбу виграє, але ну, там не могло бути ще Смітюха. Антошин, Смороховський, Мочевінський, Мочевінський на ударній позиції, три один. Мачин, Васко, П'ятибрат. П'ятибрат віддає на Пуді, Пуді з м'ячем, знову віддає на Мордаса, Мордас на Ляха, тут же чистий м'яч, чотири один. Знову обрав правильну позицію, віддає на Сахненка, Сахненко на Ляха, Тарас Лях, Лях із м'ячем йде, віддає на Смітюха, Олександр Смітюх вже на ударній позиції, забиває сьогодні і Смітюх п'ять один. Ну і в одній восьмій фіналу ми отримуємо Олександрію. Після матчу Кубкового проти Ужгорода ми перемагаємо впевнено дубль одеського Чорноморця та ще другу одеську команду, це Реал Фарма. Таким чином, в чемпіонаті ми на другій сходинці, і зараз стиковий матч проти Діназа, ну матч, мабуть, за першу сходинку проти головного фаворита нашої групи. Ось Олександр Головко у нас тренує команду, тут і Мораренко, і Старенький, і тут все ж таки є гравці, Шамич, досить таки відомі для українського чемпіонату. Розпочинаємо матч. Васко, Васко вперед в напрямку Смітюха, Мочевінський, Смітюх, Смітюх, на Ляха, Тарас Лях, один нуль. Коновалов, Куряков, Волошин, Літвінов. Літвінов віддає на Шамича, Дмитро Шамич з м'ячем, Шамич під удар Мораренко. Тюх не зміг виграти верхову боротьбу, Титаренко з м'ячем, Васко, Титаренко. Титаренко запускає на Смітюха, Олександр Смітюх на лівому фланзі, Смітюх з м'ячем, Смітюх підключає Мочевінського в штрафному майданчику, Іван Мочевінський, два один. Лук'янчук із м'ячем. Лях, Лях правим флангом йде, Лях, Тарас Лях в штрафному майданчику, Лях, забиває Тарас Лях. Блискучий м'яч, десятий м'яч в сезоні. Мочевінський виконує подачу, Лях забиває і робить хитрик в цьому матчі. Розбираємось вдома з Діназом та виходимо на першу сходинку, відриваючись від третьої сходинки вже на чотири очки. Після матчу проти Діназа ми видали фантастичну серію, перегравши на виїзді Тростянець чотири два, П Н Л вдома вісім нуль, Лівий берег, Дубль та Олександрію також переграли. Зараз ми на першій сходинці впевнено йдемо. На дев'ять очок опережаємо Діназ та Ребел. І зараз матч проти Ребелу на виїзді. Ну, до речі, ми в першому колі поступились саме Ребелу з рахунком один нуль. Також ми підписали вже і на перегляді, <clears throat> на перегляді у нас дуже багато гравців. Підписали ми Азіза Балогуна, ось такого нігерійського молодого нападника дев'ятнадцять років. Хороші стати для другої ліги та і для першої це, мабуть, топ. Та Олександр Бондаренко, який, ну, якийсь реген, не знаю, де він знайшовся. Знайшовся шістнадцять років і також, я думаю, в нього є якась перспектива по скілам, ну а там подивимось. Перший момент у матчі, кутовий Пуді виконує подачу, Лях пробиває неточно. Тітаренко, подача з кутового від Тітаренка, Лях знову пробиває неточно. Пробити ворота і поперечина рятує команду Ребел. Тарас Лях із м'ячем на правий фланг зміщується Лях, віддає в центр на П'ятибрата, знов Лях. Лях втрачає, але назад виборов м'яч, П'ятибрат, Єршов пробиває здалеку Бабійчук. Знов кутовий, Тітаренко. Це вже не смішно, навіть Лях не зміг пробити, Савчук, П'ятибрат, Сіраш, П'ятибрат, Єршов пробиває неточно. Нулі в матчі проти Ребела, ну але в турнірній таблиці зберігаємо ці плюс дев'ять, але ще Ребел має матч у запасі. Після Ребелу ми видали знов серію хорошу, шість нуль Гірник Спорт, п'ять один Атлет, Атлет Київ, далі чотири нуль Чорноморець, два Реал Фарма, три нуль, три один Дінас. І ось тут така дивна, причому по всім статтям Тростянцю поразка. Ну, на виїзді ми їх впевнено в першому колі перемогли, а тут, ну, якось скрипти зіграли свою роль. Зараз граємо проти Олександрії, але трансферів давайте по трансферам. Після того, як Балагун прийшов, до речі, він вже встиг травмуватись, він забив у п'яти матчах вісім голів, тобто він роззабивався жесть і отримав травму на два-три місяці. Залишилось два місяці, тобто вже він ем, зіграє тільки навесні. Тімур Парцванія підписаний. Взагалі було дуже багато гравців на перегляді. Брав просто дивовижну кількість гравців, тож ем, найкращих ось підписав. Тімур Парцванія, центральний захисник, думаю, представляти його не, не потрібно. Ігор Дуц також досвідчений гравець, який ще пограв у, в У П Л. Е, Артем Поспєлов, голкіпер, дуже проблемна була позиція, ну, але він грав там десь у перших лігах. Але скіли непогані і краще, ніж наші голкіпери. Ілля Гулько, молодий вихованець Зорі, здається, він ні Миколаєва, Шахтар був академія, Маріуполь, потім був, ну, в Зорі двадцять два двадцять три сезон, але досить таки перспективний гравець, насправді, у всіх кар'єрах він непогано зростає. На фрі підписав. Августін Гомес, ноунейм аргентинець за такими скілами з центр поля, який вже встиг забити один м'яч. Ігор Клименчук, який Встиг навіть пограти в У П Л за футбольний клуб Львів та Металіст, тож такий більш досвідчений на лівий фланг. Олексій Дідяєв дуже досвідчений центральний захисник. До речі, з цими досвідченими захисниками я підписав контракт лише до закінчення сезону. Ну, я сподіваюся, що вони в цьому сезоні допоможуть мені вирішити питання виходу до <clears throat> першої ліги. Дуже досвідчений захисник Дідяєв. Останній клуб був Еф Ка Львів. Ну і Тео. Ось такий захисник, півзахисник центр поля. Вихованець Редбула, ніде не грав. Ну, сподіваюся, у нас розкриється він. Ось так, перший момент аж на п'ятдесят третій хвилині в матчі проти Олександрії, одна восьма, ми дійшли, ну, досить дуже далеко. Прям результат топовий для команди другої ліги. Микола Гарков, Дрозд. Ну і тут проти такої команди не дуже то й сподівання на прохід далі. Насправді Мочевінський, Мочевінський віддає на Сіраша, Гулько, Гулько на Тео. Тео виводить Ляха, Лях, Лях! Микола Гарков. Туаті. Туаті на Кайзера, Ндіка, Тео Ндіка віддає на Шулянського, Артем Шулянський. Пенальті. Блять, Сіраш порушує правила і буде одинадцятиметровий. Хто це, Ндіка? Так, Тео Ндіка, один нуль. Аут. Клименчук. Тео. Клименчук виконує подачу. Лях повинен забивати. один один рахунок стає. Кутовий. Потрібно забивати та не допускати додаткового часу. Тео. Тео виконує подачу, не вдається пробити. Гомес, Гулько, Гомес подає. Гомес і Лях забиває, але положенні поза грою був. Лук'янчук. Лук'янчук на Савчука. Олександр Савчук з м'ячем. Віддає на Гомеса. Гомес. Тео. М'ячин. М'ячин віддає на Тітаренка. Тітаренко намагався знайти Тараса Ляха. Лук'янчук. Климчук. Клименчук, даруйте. Дітяєв. Дітяєв, Савчук, Тітаренко, наш м'яч, Савчук, відправляє Тітаренка, той в штрафному майданчику Тітаренко, пенальті. Це пенальті стовідсоткове. І хто в нас тут? Дітяєв, давай. Давай, давай, досвід в тебе божевільний. Дітяєв, поперечину, Климчук, добивання два один. Все ж таки Іван Мельниченко виходить на заміну і забиває. І проходимо ми Олександрію, команду У П Л. І виходимо в чвертьфінал Кубку України. Чвертьфінал. І там зустрінемось з командою «Зоря Луганськ». Ну і після Олександрії Кубку ми впевнено дограли чемпіонат, здобувши три перемоги. Потім провели міжсезоння і стартанули в чемпіонаті. Нарешті ми обіграли таки Ребел з рахунком вісім нуль.
Переграли Гірник та Атлет. Зараз у нас чвертьфінал проти Зорі. Якщо ми проходимо Зорю, ну це вже я дуже наперед забігаю, але якщо ми проходимо Зорю, то в півфіналі на нас чекає переможець пари Кривбас-Карпати. Тож, дуже цікаво, але важливо перемогти Зорю. І по трансферам ми підписали, ну це вже зірко, це навіть трансфери під У П Л, я не знаю, але ну, для Локомотива це топчик. Ігор Курило на вільному трансфері, Владислав Ємець на вільному трансфері, це на лівий фланг для нас захисник просто топ. Орест Кузик, який довго був без клубу, до речі, і е, в центр поля для нас теж топ. Ну і Жайро, ось такий бразилець, три-чотири роки, ну до кінця сезону він нам допоможе, сподіваюсь. Ну і зараз все завдання на кубок, тому що бачимо, у нас в чемпіонаті, ну ми вже вийшли в першу лігу тут сто відсотків. Тео подає, Курило пробиває, але не точно. Київський, Вантух, Вантух, подача в напрямку Вакули. Жайро далі вперед, Вантух, Янчич, Дришлюк, Дришлюк, Дришлюк! Відбиваємось, Лях, Лях з м'ячем, Тарас Лях віддає далі на Тео, Тео бразилець, давай, пішов, пішов, пішов Тео. Тео з м'ячем. Виконує простріл, і Орест Кузик відкриває рахунок, а тут вже вар є, до речі. один нуль. Жайро, момент другого тайму, Жайро віддає на Балагуна, Балагун повертає йому Жайро, два нуль на правому фланці. Не втратити тільки. Жайро виконує подачу Тарас Лях, але, здається, положення поза грою було у Тараса. Зараз подивимось. Так, подає Жайро, Башич вибиває, Ілля Гулько. Гулько повертає на Жайро, простріл! Азіз Балагун. Що знову офсайд? Знову. Знову. Курило вибиває і Ємець підхоплює, відправляє Тараса Ляха, Лях на лівому фланзі, Лях підключає Тео, Тео відправляє Бал- Балагуна, три нуль. Тут чисто. Башич пробиває, Поспєлов на кутовий. Готується виконати подачу з кутового. Джайро, Курило! Ну тут розгром. чотири нуль перемагаємо легко та впевнено. Ну і зустрінемось у півфіналі із Кривбасом. Кривбас, який переміг у нас в чвертьфіналі з рахунком три два Львівські Карпати. Ну це непогано, тому що Кривбас у нижній частині В П Л. Після поєдинку із Зорею перемога була над дублем Одеського Чорноморця, перемога над Реал Фармою та чемпіонський матч проти Діназа. І таким чином ми виграємо групу А та впевнено виходимо до першої ліги на наступний сезон. Тож зараз у нас півфінал буде проти Криворізького Кривбасу без нашого ключового гравця Іллі Гулько, який вибув ну, дуже надовго, на два місяці, тобто він вже в цьому сезоні, на жаль, не зіграє. Ну, Кривбас, Кривбас команда, яка в прем'єр-лізі Займає одинадцяту позицію на шість очок, відриваючись від зони перехідних матчів. Тож все одно це клуб П Л і буде дуже важко та дуже цікаво. Перший момент у нас в матчі: Курило з м'ячем. Курило віддає на Тео, Тео. Тео далі на Ляха. Тарас Лях підключає Жайро, Жайро, Жайро на правому фланзі. Віддає удар Балогун. Відкриває рахунок. Жайро виконує подачу з кутового Жайро, Вівальд вибиває. Ну, тут наш повинен бути м'яч, так і є. Лук'янчук, Лук'янчук, як обрізає команду Іліч. Дуц, Дуц обрав хорошу позицію та спокійно перехопив м'яч. Тео, Тео з м'ячем віддає на Ємеця, Ємець лівим флангом, Ємець, Ємець під удар Гомесу, це пенальті. Ну тут ВАР працює, ну але на мій перший погляд це все одно повинно бути пенальті. Зіс Балогун, давай, два нуль. Ігор Дуц з м'ячем. Центр віддає на Гомеса, Гомес далі на Тео, Тео, Тео може пробивати, ну, нокдаун так точно Кривбасу. Тео виконує подачу з кутового, Тео, Вівальд вибиває м'яч, Гомес, Жайро, Жайро підключає Гомеса, Гомес в штрафному майданчику, Гомес віддає на Балагана, ну, це нокаут, мабуть. Азіз робить хет-трик. Ну і ще наша впевнена перемога в півфіналі, і просто дивовижний сезон. Ну, будемо відверті, нам щастило з жеребкуванням, бо якщо б якийсь там Динамо, Шахтар, Полісся дев'ятнадцять двадцять п'ять, то такого б результату, мабуть, не було. А у нас буде фінал, фінал Київське дербі, Локомотив Динамо. І фінал Кубку проти Динамо. Ну тут насправді я навіть і не розраховую ні на що. Волошин пробиває в стійку. Назад. Вперед Балогун. Гомес. Ну якось браку, дуже багато браку зараз. Ось спокійно би прийняв, а тут Гереро, Волошин, ну вони роблять рахунок один нуль. Караваєв. Білов, від воріт, Дуц. До речі, по статистиці у нас також є удари, і більше, ніж у Динамо, тільки в моментів, ну, ну, блядь, ну еф ем, добре, досить ці хуйню мені робити. Тео, Курило. Курило віддає на Клименчука, Лях. Тарас Лях із м'ячем прострілює Лях. Гомес. Жайро, Балогун в положенні поза гру. Ну, підняв прапори. Ну, блядь, чому це так? Нахуй ти фолив? Що сьогодні з захистом? Ну, хоча, на що тут розраховувати? Це Динамо, а ми Локомотив. Локомотив — команда другої ліги. Та воно і кращому, тому що це були б ще Єврокубки на наступний сезон, а там, блядь, ну, хто мені забиває? От хто мені забиває голи? Це жесть. Ну, ось так, Динамо тріумфує, виграли Кубок України, ну а нам готуватись до першої ліги, але все одно фінал – це друге досягнення, мабуть, щоб команда з нижчого дивізіону. Я не пам'ятаю просто Інгулець, в якому, в як, в якій лізі був, коли грав у фіналі.
Не пам'ятаю, а ви напишіть в коментарях. Але з другої ліги я більш команд не пам'ятаю, які виходили до фіналу Кубку України. Ось такий наш був дебютний сезон за київський «Локомотив». Ми виграли першу лігу взагалі з таким запасом, що я навіть цього не очікував. сто шість забитих голів фантастичних. В Кубку України це був фінал проти київського «Динамо», який ми програли. І давайте швидесенько по наших гравцях. У нас е, не зміг Тарас Лях, на жаль, стати кращим бомбардиром, забив двадцять три голи. Олег Вишневський забив двадцять чотири голи з футбольного клубу «Ужгород». Та Азіз Балогун забив у п'ятнадцяти матчах вісімнадцять голів. Це з тим, що він ще дуже довго був на травмі, тож ним вже цікавляться такі клуби, як Чорноморець, Ворскла, Кудрівка. Це вже клуби першої ліги, ну нічого, ми його витримаємо ще в першій лізі, щоб він у нас ріс і продамо за хороші гроші. Ну, сподівання такі є. Далі у нас асисти. З асистентів у нас Смітюх, який віддав дев'ять асистів. Ну, взагалі, цей форвард дев'ятнадцять двадцять п'ять зіграв непоганий сезон за «Локомотив», десять голів, дев'ять гольових передач в чемпіонаті, чотири голи та дві гольові передачі в Кубку України. Показник дуже таки е, хороший. Ну, якщо в цілому на команду грав новою тактикою, тактикою, якою вже і в онлайні граю, тож давайте, якщо це відео збере двадцять вподобайок, я обов'язково запишу відео про цю нову тактику. І ось така наша статистика. У нас три з половиною голи за гру, це середній показник другої ліги. На, дивіться, один сімдесят один – це показник, середній показник другої ліги. Тобто ми, ну, на дві голови майже вище, аніж друга ліга. Очікуваний голи, ікс джі за гру два з половиною і двадцять один удар у нас за гру. Якщо середній показник це дванадцять майже ударів, тож е, бачимо, у нас, ну, команда переросла насправді, та й команда, яка доходить до фіналу Кубку України, явно переростає другу лігу. Ну і у захисті у нас е, якась хуйня дуже погано показує, ну ладно. Е, у захисті у нас нуль вісімдесят три на наші ворота ікс джі, що в цілому менше голу не, непогано. Менше голу у нас, ну, майже можна вважати гол пропущений за матч, також непогано, фоли за гру, ну все бачимо цю статистику. І одинадцять сухих матчів за тридцять турів, це, ну, це, мабуть, погано, да? Ну і давайте тепер по турнірним таблицям. Почнемо ми з аматорського футболу. У нас Стандарт та Корміл виходять у другу лігу, статус професіоналів. У другій лізі у нас Лісне, Дінас та Локомотив йдуть до Першої ліги П Н Л та Чайка вилітають до аматорів. У першій лізі у нас, як бачимо, Чернігів не зміг втриматись проти Діназа, де вилітає, а Прикарпаття зберігає прописку в матчі з стиковим проти, проти Куликіва. Чорноморець, Буковина, лівий берег у нас виходять до У П Л. До речі, в першій лізі буде дуже цікаво наступний сезон, але я думаю, що ми її також пролетимо е- досить швидко. У нас вилітає Кудрівка, Полтава та Верес. Ну, це бойня буде. Ось ці три клуби, плюс там ще Ворскла залишилась. Ну, там буде цікаво дуже, тож не пропускайте, підписуйтесь на канал, обов'язково не пропускайте другу серію, де ми будемо вже боротися за вихід до еліти, до елітного дивізіону. Динамо чемпіон. У чемпіонському матчі по пенальті перемогли донецький Шахтар, тож Сашо топ, да? Шахтар буде грати у Лізі чемпіонів, Полісся гратиме у Лізі Європи, дев'ятнадцять двадцять п'ять та Л Н З гратимуть у Лізі конференцій. Ось такий був випуск, друзі, думаю, вам сподобався. Підтримайте обов'язково його вподобайкою, коментарем розгорнутим. Залишайте свій відгук, сподобався вам такий формат, чи цікавий вам буде такий формат кар'єри за Локомотив. І ми зустрінемось вже в новому сезоні у першій лізі, тож бережіть себе.
І співає верховина, дзвінко пісня лине, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино, із краси води напити, знаю, добре знаю, так чому